Баба Кульбаба вміє літати, може із вітром птаху догнати, любить промінчики вранці лічити, знає, як з пуху перину зробити. Баба Кульбаба біленька, м'якенька, хоч невеличка, дуже гарненька. Насіння кульбаби є одним з найкращих літунів у природі. Воно ловить вітер і розноситься на відстань до 100 кілометрів. Кожна насінинка кульбаби прив'язана тонкою трубочкою приблизно до 100 щетинок, які утворюють парашут. Коли насіння виривається з квіткової голівки, ці пучки волосків ловлять вітер. Він підхоплює насінину та несе її для подальшого розселення. Цікаво, що цей пухнастий парашут закривається, коли повітря вологе, адже часто це є ознакою слабкого вітру, і тоді насінинка не зможе улетіти далеко. А зараз, малята, я запрошую вас разом зі мною намалювати картину «Кульбаби на лугу». Ну що, починаємо малювати?
Наче жовті горобини на зеленому брані, то кульбабки розселили сонця краплі по землі, а кульбабки знов сіють навесні посмішки свої жовто-чарівні, конопушками розбігаються до нових своїх поколінь.
А тепер ми залишимо фон трошки
Після жовтого стануть білими на зеленому літаки лемі, а подуть на них полетять тоді парашутики далечінь.
і приготуємо ось таку такий трубочку. Якщо у вас є трубочка, то ви можете трубочку. Якщо трубочки немає, то можна взяти картонну кульку будь-якого розміру і робимо ось такі надрізи. Робимо тоненькі-тоненькі називаємо.
Знову сонечко зігріє жовту квіточку за мить, і кульбабка побіліє та за вітром полетить, а кульбабки знов сіють навесні посмішки свої жовто-чарівні, конопушками розбігаються до нових своїх поколінь.
І будемо робити кульбабку. Тож, якщо у вас немає трубочки, не засмучуйтесь, просто у вас буде кульбабка трохи більшого розміру. Якщо є ось так.
Після жовтого стануть білими на зеленому літаки лемі, а подуть на них полетять тоді парашутики далечінь.
А кульбабки знов сіють навесні посмішки свої жовто-чарівні, конопушками розбігаються до нових своїх поколінь.
Вже готова моя картинка.
Після жовтого стануть білими на зеленому літа килимі, а подуть на них полетять тоді парашутики далечінь. Парашутики далечінь. Парашутики далечінь. Наче жовті горобини на зеленому брані, то кульбабки розселили сонце краплі по землі, а кульбабки знов сіють навесні посмішки свої жовто-чарівні, конопушками розбігаються до нових своїх поколінь. Після жовтого стануть білими на зеленому літа килимі, а подуть на них полетять тоді парашутики далечінь. Знову сонечко зігріє жовту квіточку за мить, і кульбабка побіліє та за вітром полетить, а кульбабки знов сіють навесні посмішки свої жовто-чарівні, конопушками розбігаються до нових своїх поколінь. Після жовтого стануть білими на зеленому літа килимі.
Ось така картина получилась у мене. Такі гарні кульбаби на лугу. Спробуйте ви намалювати, а я чекатиму на ваше фото. До зустрічі!